Приватний сектор і ресторан «Хутір» викидають якісь забруднюючі речовини, і там є дві точки, ось дальній пляж частково і навпроти ресторану «Хутір» точка, де є накопичення токсичних речовин на відсотків 30 більше, ніж, наприклад, в центрі ставу. А другий шлейф забруднення, він є основним, це з річки Рудка від вулиці Крушельницької по східному березі, на якому ми стоїмо. Цей процес є незворотнім. Водойма набуває ознак заболочення. За класифікацією вона переходить із відносно чистої, є такий термін науковий, мезосапробної зони до олігосапробної. Це фактично елемент чи ознака серйозного заболочення. І якість води, звісно, псується неймовірно. Якщо взяти 10-бальну умовну оцінку якості води, то із 6-8 одиниць, який наш став має впродовж року в зимово-весняний і осінній, пізньоосінній період, зараз якість води в Тернопільському ставі зменшується до 2-3 одиниць.
В цьому році ми сконцентрувалися на двох заходах. Перше – це встановлення, влаштування системи аерації. На березі Тернопільського ставу це буде дві лінії по 120 метрів. Проект підготовлено, проект фактично ми скопіювали з подібного проекту в Сінгапурі. Ось проект пройшов на даний час експертизу, зараз готується вже до влаштування. Електричну частину на даний час вже влаштовано. Це фонтан, єдиний фонтан, 500 власне цих форсунок, які будуть давати струмені води. Ось, і наступний проект у нас це буде очищення ливневих стоків.